Щодня працівники дільниці каналізаційних мереж виїздять на виклики. Лише за зміну вони ліквідовують до 45 заторів. Це одна з найбільших проблем каналізаційної системи Жовтих Вод, адже мережі зношені, а деякі з них працюють ще з 50-х років.
Каналізаційні мережі міста – це 147 кілометрів трубопроводів різного діаметру, від 100 до 900 міліметрів, з глибиною залягання до 8 метрів. Більше 5 тисяч каналізаційних оглядових колодязів на території Жовтоводської міської територіальної громади. Враховуючи те, що деякі мережі були введені в дію в 50-х роках, то зрозуміло, що за такий тривалий час експлуатації їх стан залишає бажати кращого.
Одна з причин частих засмічень – несвідоме ставлення мешканців. Люди викидають до каналізації засоби гігієни, серветки, залишки їжі, а іноді навіть іграшки, автомобільні чохли та інші великогабаритні речі. Це ускладнює роботу та пришвидшує зношення системи.
Що люди, навіть не задумуючись, запихують туди все, що їм заважає. Щодня наші працівники дістають з трубопроводів одяг, дитячі іграшки, засоби гігієни, велику купу вологих серветок. Кожен робочий день слюсарів АВР починається з огляду мереж міста. І щодня наші фахівці виявляють 35-40 заторів. Але виконати в нас їх немає змоги, так як на дільниці катастрофічно не вистачає працівників. Із 15 слюсарів АВР, які передбачені штатним розписом та мають бути задіяні в ліквідації заторів, в нас працює всього 6. Ще 5 боронять нашу рідну землю, за що їм велика шана та дяка. Тож користуюсь таким моментом та запрошую до нас на роботу чоловіків, наш мужній та веселий колектив з важкою працею, але гідною заробітною платою.
Раніше для прочистки використовували важке сталеве тросове обладнання. Сьогодні ж – сучасну гідродинамічну промивну техніку. Вона значно полегшує роботу слюсарів і дозволяє ефективно вимивати відкладення в трубопроводах.
Раніше для ліквідації заторів використовувався на підприємстві стальний трос. Він важкий та незручний. Згодом, з приходом технологічного прогресу, з 2018 року на підприємстві використовується більш легкий та мобільний склопрут та мобільна гідродинамічна прочищувальна машина «Роджет». Але роботи вистачає. І наприкінці 2024 року наш автопарк поповнився новою спецтехнікою. Тепер на нашому підприємстві є нова сучасна каналопромивочна машина. Деякі люди вже мали змогу бачити її біля своїх будинків в роботі. Вона має восьмикубову ємність для транспортування води та потужний насос, який гідродинамічним способом вимиває всі накопичення в трубопроводі.
Працівники водоканалу кажуть, приводити до ладу каналізаційну систему важливо, адже мова йде про комфорт і безпеку всього міста.
Тож плани у нас масштабні і попереду багато роботи, адже приводити до ладу каналізаційні мережі міста – це вкрай складно.
Фахівці дільниці каналізаційних мереж щодня виконують десятки викликів, щоб забезпечити безперебійну роботу системи. Водночас комунальники наголошують, ефективна робота можлива лише за відповідального ставлення мешканців. Засмічення каналізації серветками, засобами гігієни, залишками їжі чи навіть побутовими речами ускладнює роботу і пришвидшує зношення мереж. Тож кожен жовтоводець може допомогти. Достатньо просто не засмічувати систему.